Добрий раночок, багатостраждальна, але незламна Україно. Добрий ранок, поетична родина. Добрий ранок усім, хто доєднався до нашого прямого етеру. А найголовніше – це добрий ранок нашим незламним Збройним силам. Щоразу о 7 ранку ми збираємося для втілення в життя поетичного волонтерства, яке включає в себе, в тому числі і збір коштів для потреб ЗСУ. Під час поетичних читань в коментарях ви побачите номери рахунків і банківських карток для збору на нагальні потреби наших захисників, що включають в себе як засоби фізичного захисту, так і засоби радіоелектронного захисту, прибори нічного бачення, багато іншого, що може допомогти під час виконання бойових завдань, медикаменти, кровозупиняючі засоби і матеріали для облаштування повсякденного побуту. Почнемо ми цей ранковий етер з нашої неповторної природи. І перший вірш, що я хочу зачитати вам, називається «Літній дощ». Навколо запах літнього дощу, землею пахне, нотками озону. Неначе щоб від крапель трохи вщух, я й досі у його обіймах тону. Зелених трав яскраві кольори, усе живе давно вже прагне вмитись, краплина за краплиною згори летять, аби земля могла напитись. Тамує спрагу і розквітне степ, веселка розільється кольорами. Природа не бере щось без потреб, і так це відбувається роками. Вже визирнуло сонечко з-за хмар, підсвічує краплини діаманти, земля парує, і той білий пар став схожим на святкові транспаранти. На тлі його і трави, і кущі, пейзаж створили чистий і казковий. Волога – це завжди життя рушій, тож кожен день з дощем стає святковим. Як довго край чекав таких дощів, а разом з ним і ніжну прохолоду. Не треба парасольок і плащів, адже у спеку дощик – нагорода. Так, дощик нам потрібен, без нього не буде урожаю, а без повноцінного харчування наші воїни не зможуть виконувати завдання, поставлені перед нами. <clears throat> Всьому живому потрібна енергія, яку ми отримуємо через їжу. Наступний вірш я хочу зачитати, не може не оминути тему війни. І це наше повсякдення. Хтось сприймає це більш простіше, хтось більш важче, декому це незрозуміло до цього часу. І так воно і є, тому що війна – це не кіно. І вірш так і називається.
Допоки сам все не відчуєш, ти не засудиш цю війну. Той біль, те горе, що лютує, той присмак перцю й полину. Не просто уявити втрати, спустошене життя людей, так, як кричить над сином мати і страх у поглядах дітей, як плачуть безутішні вдови, без сліз, бо їх уже нема, глибокий стогін замість мови, душа волає, ти сама. Від крові вже земля червона, горить вогнем вода проста, скрізь купи скла, шматки бетону, з'явились привиди міста. Здається, світ втрачає розум. Війна не шоу, не кіно, там кожен крок життю загроза, нас випробовують давно. Тож доки сам все не відчуєш, ти не засудиш цю війну. Той біль, те горе, що панує, той присмак перцю й полину. Війна вірвалася в наші домівки без стуку, варварськи, виламуючи двері, вибиваючи вікна. А найстрашніше те, що вона забирає людське життя. Життя наших дітей, наших батьків, наших дружин, чоловіків. Не дивлячись ні на вік, ні на ранг, найбільше, найбільше у нас страждають діти, не розуміючи за що. І доки не буде знищено корінь зла, нам доведеться, можливо, навіть з останніх сил боротися до повної перемоги. І, будь ласочка, не забуваємо про номери карток і рахунків, які ви бачите в коментарях. Кожний внесок – це ще один крок до миру. Я при кожній зустрічі з військовими чую їхні розповіді про наших маленьких, але дуже сильних медсестричок, які, незважаючи на небезпеку, ні на вік, виконують під час неймовірно складні маневри, рятуючи наших поранених, і на собі їх виносять з поля бою. Маленьке, щупле, сльози на обличчі, весь час під кулі, сильна в боротьбі, вже з ліку збилась, стало, мабуть, звичним, поранених виносить на собі. Просте дівча та її поклик медик, робота рятувати вояків, а вдома десь м'який смішний ведмедик вже зачекався, наче похмурнів. Не час для нього знову канонада, земля злітає шматтями до хмар, хтось стогне, кличе обстріл не завада, бо медсестра вже там, де біль і жар. Терпи, хороший, миттю перев'яжу, до вирви зараз разом відповзем. Війна – це біль, багнюка, пиль і сажа. Ну що, рідненький, встигла я, живем. Маленьке щупле, сльози на обличчі. Як глянеш пильно, вона геть дитя, але готова раптом ось покличуть, і буде знову врятоване життя.
<clears throat> І такі маленькі на вигляд, але сильні духом дівчата рятують щодня сотні життів завдяки своєчасно наданій медичній допомозі, їх відданості своїй справі і любові до неньки України. Ми не прагнули заволодіти чужим, але й своє віддавати не збираємось. Тож зараз всі наші зусилля на підтримку наших Збройних сил, які є нашим єдиним захистом і опорою в цьому непростому світі. Кожна гривня, яку ми спрямуємо на потреби наших вояків, робить свій внесок в досягнення нашої мети перемоги і миру. Як завжди, я хочу звернути вашу увагу на красу нашого рідного краю, на його неповторність і колорит. Наступний вірш називається «Південний край». Невпевнено, тихенько б'ються хвилі, гойдають напівсонне жабеня, а там, де берег річки ледь похилий, візниця напуватиме коня. Високо в небі з-під білявки хмари всім жайворон вітання посилав, а в гаї свій вокал йому до пари маестро Соловейко дарував. Південний вітер дмухав, наче з пічки, повітря розігріте і сухе, як божий дар ця невеличка річка, без неї, мабуть, стало щось лихе. А степ широкий все дощу чекає, що дасть водички матінці землі, бо після нього все порозквітає, барвінок заплететься в ковилі, суцвіття деревій свої розкриє, волошки синьоокі підморгнуть, а мак, як той вогонь, запламеніє, і соняхи голівки повернуть. Зітчуть зелений килим буйні трави, наллється житній колос на полях, все стане враз контрастне і яскраве. Хіба не фантастична ця земля? Під берегом тихенько бились хвилі, з-під мосту долітав потоку гул, верба на лівім березі похилім занурювалась вітами в Інгул. Південний степ – один з дітей природи, казковий кольорів його розмай. Мабуть, дало нам небо в нагороду цей неймовірно мальовничий край. І так воно, мабуть, і є. Це наша земля, наша Україна, південь, північ, схід, захід. Це Божий дарунок, який ми повинні цінувати і берегти. І щоб ми могли насолоджуватися цією красою. Багато хто з хлопців поклали голови ціною титанічних зусиль, втримуючи і звільняючи рідну землю.
Вірш, який я нещодавно написав, присвячений подвигу наших морських піхотинців, воїнам 35-ї, 36-ї бригади морської піхоти, 137-му, 1-му, 501-му окремим батальйонам та 37-му і 38-му бригадам морських піхотинців, 190-го батальйону 123-ї бригади, а також 124-ї та 126-ї бригади територіальної оборони. Вірш називається «Морпіхи». Просолені морпіхи й офіцери, втрачаючи здоров'я й життя, тримали відчайдушно лівий берег, для них це як квиток без вороття. Наказ був закріпитись і втриматися. У Кринках під Степном і за мостом втрачали ще геть юних побратимів, Херсонщину звільняючи гуртом. Морпіхи, як відомо, не ридають, та мужньо переносять втрати й біль. Бувало, на сльозу все ж пробиває, то в око потрапляли піт і сіль. Арта гриміла, били міномети. Ракетний обстріл, авіаудар. Повірили і в Бога, і в прикмети, і що життя дорогоцінний дар. Бої кровопролитні і запеклі, червоний колір суші і води. Ті майже 9 місяців у пеклі живі запам'ятають назавжди. Морпіхи, як відомо, не riдають, та мужньо переносять втрати й біль. Бувало, на сльозу все ж пробивало, та то в око потрапляли піт і сіль. Дощем заплакав прохолодний ранок, в дніпровських плавнях без упину лив. Усім морпіхам дяка і пошана, хто залишився і тим, хто не дожив. Низький уклін всім нашим захисникам і за їх самопожертву, відданість, за їх подвиг. Ми навічно у них в боргу за те, що вони зробили. Маючи мінімум озброєння проти машини вбивств, хлопці вистояли і довели, що вони герої. Це дуже важка тема, але не висвітлювати її ми просто не маємо права. Це гіркий досвід, який буде враховано в наступних операціях. Ще раз нагадую про картки і рахунки, на які кожен з вас може перерахувати посильну суму для підтримки Збройних сил. <clears throat> А я хочу продовжити наш етер. І, як завжди, ну, неможливо не торкнутися теми кохання. Я просто не маю права цього зробити. Війна розлучила багатьох, але віра в возз'єднання нам завжди додає сил. Вірш називається «Між нами відстань».
Між нами відстань сотні кілометрів, і стишив обороти часу плин. Ти загубилась десь в далеких нетрях, здалося, що я в світі сам один. Снували поряд, як мурахи люди, веселки в небі я не помічав, а бачив лише образ твій повсюди, таку, яку завжди тебе кохав. Усміхнена, моторна і весела, ще й іскорки в проникливих очах. Казала, що все разом перемелем, і відстань, і розлуку, навіть страх. Як два струмки злились ми воєдино, і це не вигад, так воно й було, доповнюючи радості картину, кругом все квітло, пахло і жило, ти загубилась десь у далеких нетрях, але, кохана, я тебе знайду. Забудемо і час, і кілометри, опинимося у веснянім саду. Я ніжно обійму тебе за плечі, до себе пригорну, мов те дитя. Нехай це буде день, можливо, вечір, та ми відчуємо радості життя. Усе здійсниться, коли так кохаєм. Коли два серця б'ються в унісон, ми час і відстань мужньо подолаєм, і в дійсність перейде казковий сон. Багато земляків віддали своє життя за нашу неньку Україну. Це і геть молоді хлопці, і хлопці середнього віку, і люди похилого віку. Кожен вносив свою долю в досягнення мети. Але не всім пощастило дожити і побачити перемогу. А я вірю в те, що ми все ж таки побачимо, коли у нас буде святковий салют і буде наша перемога. Вірш, який я написав для наших земляків, він називається «Всім землякам, які не повернулися». Він добре знав, ідучи вперед, чому воює з ворогами. Війна – це не травневий мед, а смерть, що завжди поряд з нами. Війна – це біль, кривавий піт, важка ця неймовірна праця. Горить, палає білий світ. Упав, швиденько підіймайся. Він добре знав, ідучи вперед, що треба жити, а не скніти. Шумів журливо очерет, нема весни, немає літа. Ти йшов на захист недарма, і сотні ще таких з тобою. Назад дороги вже нема, ми пам'ятатимемо героїв. З'явився ще один курган, під обеліском свіжі квіти. Віддав життя він за лиман, аби були щасливі діти. Боровся мужньо за село, за пісню і мову солов'їну, за те, щоб вільно нам жилось, і квітла ненька Україна.
Багато наших земляків, односельців не повернулися або повернулися на щиті. Вічна їм пам'ять і шана від тих, хто живий і хто вірить в те, що ми доб'ємось своєї мети, ми здобудемо свою незалежність і перемога буде за нами. А для цього треба в це принаймні вірити і не втрачати силу духу. Наступний вірш так і називається «Сила духу». Мої розбиті ноги об каміння кривавий на землі лишали слід. Вже сил не вистачало і терпіння. Від втрати крові я заслаб і зблід, але я йшов, мета моя десь поряд. Сховалися в матерії часу, пізнав я радість, не минув і горя. Я бачив руйнування і красу. Роздерли навпіл неба блискавиці. Земля тремтіла зляканим дитям, а я відчув, у чому є різниця між існуванням і простим життям. Думками я літав, немов на крилах, пірнав у глибину вже темних вод, тримала на плаву духовна сила, бо не скорилися ні я, ні мій народ. У сили духу є значні резерви. Вмикають, вимикають почуття. Я йду останнім, завтра стану первим, така вже філософія життя. Та головне повірити й не здатись. У тому сенс життя його і смак, упевнено іти і сподіватись, що рани заживуть і буде так. Нехай розбиті ноги об каміння загояться, багато я ходив. Та гріло в грудях певне розуміння, що власну силу духу не згубив. Я хочу нагадати всім, хто приєднався до нашого прямого етеру, що у коментарях є номери рахунків і банківських карток для збору коштів на допомогу нашим воїнам. Лише з повноцінним забезпеченням вони зможуть також повноцінно виконувати свої поставлені перед ними бойові завдання. Наступний вірш я хочу зачитати вам, який називається «Дзвін», і який для мене, ну, є уособленням того моменту, коли навіть рідні стіни, навіть дзвін, який був на церкві, стикнувшись із війною, навіть вони нам допомагають своїм у досягненні нашої перемоги і збереженні нашої віри в те, що ми переможемо. І так, вірш називається «Дзвін». Дзвін калатав несамовито, здригалась матінка земля, вогнем і димом оповиті село й навколишні поля, горіли церква і дзвіниця, і небо плакало дощем. А смерть на чорній колісниці везла нам горе, біль і щем, ховались разом люди й звірі. Питання, в чому їх вина? Нависли хмари темно-сірі, а дзвін кричав усім: війна. А дзвін, немов жива людина, про все усім розповідав, далеко голос його линув, дзвіниця впала, він упав. Згоріла церква, голі стіни, диміли спалене село, летіли й далі фаби й міни, скрізь вибухало і гуло. Упав, щоб потім знов піднятись, разом із церквою й селом, щоб з перемогою вітати добра над непомірним злом. І знову буде він лунати в недільний день і на свята, і буде радість в кожній хаті, і буде правдонька свята. Так, я не просто вірю, я впевнений, що ми обов'язково доб'ємося правди і такої необхідної для нас перемоги. Бо ми маємо забезпечити майбутнє нашим дітям безхмарне, щоб їм всміхалося сонечко, і вони ніколи більше не чули слово «війна». А для цього нам потрібна перемога. Я написав вірш «Так потрібно», і вона, мабуть, дійсно як повітря, як кров в наших жилах, вона нам потрібна, перемога над злом. Нам так потрібна перемога, як і повітря для життя. Не маємо рішення простого, назад не буде вороття, сади розквітнуть білим цвітом, зазеленіють скрізь поля, всміхнуться нам щасливі діти, і світ побачить немовлят. Земля загоїть вирви рани, війна піде у небуття, вшануємо наших ветеранів за всі врятовані життя. Розправить крила Україна, як волелюбний гордий птах, нове збудує на руїнах, бо буде все в її руках. У нас лише одна дорога, свобода наша на кону. Ми щиро прагнемо перемоги, прогнати в небуття війну. І так воно повинно бути. Я Дуже хочу і вірю в те, що справедливість буде на першому місці, а не віроломство, агресія. Люди повинні зрозуміти, що мир набагато краще за будь-яку, навіть малесеньку війну. І я впевнений, я вірю, що ми з вами обов'язково дочекаємося святкового салюту. І ми ще заспіваємо. Наступний вірш так і називається. Настане час, настане день, коли ми знову заспіваємо веселих радісних пісень, багато нових наскладаємо, про радість нашого буття, про мир і спокій на планеті, і про народження дитя, пташині гнізда в очереті, про те, як ми заживемо у вільній рідній нам країні, і знову пісню складемо про те, як гарно в Україні, про неозорий степ, поля, ліси і гори, і діброви, що знов відродиться земля, дівчат і хлопців чорнобрових. Життя нам Бог подарував, найкраще місце на планеті, щоб кожен жив і цінував можливості падінь і злетів. Я вірю, що наступить час. Не просто вірю, точно знаю, земля і небо люблять нас, і ми не раз ще заспіваємо. І я впевнений в тому, що ви зі мною погодитесь, настільки нам розповідає історія, стільки було у світі воєн, завжди, завжди кожна війна закінчується миром. А мир – це наш квиток у майбутнє. Ну, для нас мир може бути тільки через перемогу. У це я вірю і знаю, що ви теж мене в цьому підтримаєте. Ще раз вам нагадую, будь ласка, дивіться у коментарях номери рахунків, номери банківських карток, на яких можна донатити на допомогу нашим Збройним силам. Для того, щоб вони вистояли, ми маємо максимально їм допомогти. І щиро вам всім дякую. Я думаю, що на цьому я буду закінчувати свій прямий етер. Всім до побачення, всім перемоги, миру, всього найкращого.